Зберемося, роди, напиймося добре, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо, ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо.
Добрий день, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній захід.
Замечательно.
І все?
Не приставай ко мне.
Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній захід.
Привязать меня, да?
No comments.
Ми знаємо, що ви знаєте англійську мову. Якщо ви зараз нам на англійській мові прокоментуєте сьогоднішній захід, то буде дуже цікаво нашим телеглядачам побачити вас.
No. Просто fuck off, все. Артем, я не буду говорить по-английски. Я не вмію.
Що ви можете сказати з приводу Дня Конституції?
Що ти до мене пристав?
Що ви скажете піпі припіжетріну?
Ти цілий вечір до мене приставав.
Ну, а як вам День Конституції? Дивіться, от одна людина пішла, думала, що ми її не застанемо. Скажіть, будь ласка, як вам День Конституції, чому ви тут зібралися і скільки вам заплатили, якщо вам заплатили?
Тёма тебе морозится сегодня что-то. Наверное, утро.
Да, сегодня день, наверное, мороза просто.
Сьогодні День Конституції. До речі, а яке сьогодні свято?
День мороза.
Ну, тут питань немає.
Даже
А що буде вечором?
будет весело. Барбара Стрейзанд.
Доброго дня, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній захід.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми їдемо на автопробіг.
І що це буде?
Що буде відбуватись? А сьогодні велике свято, День Конституції.
Ну і, власне, чим це все закінчиться?
Все закінчиться заходом у парку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Угу. А чому, власне, ви вирішили прийняти рішення у участі у автопробізі?
А я патріот України.
Дякуємо.
Цим сказано все.
Як мені відомо, захід до Дня Конституції за закон та справедливість, організований Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» Дніпропетровською обласною організацією та молодіжним клубом партії «Батьківщиною молодою». Мета заходу – показати людям, що партія «Батьківщина» виступає за європейську конституцію, адже вчора ми стали повноцінно євроінтегрованими і за 12 років станемо членами Євросоюзу. Нам треба показати людям про те, що наші прагнення заключаються в тому, що нам необхідно прийняти всі ці законодавчі акти, всі законодавчі органи і норми Європи і стати європейською державою. На цей шлях ми йдемо вже більше ніж 7 років. І тому давайте вже приходити. Тому ми за європейську Україну, ми за європейську конституцію. З Днем Конституції! А що тепер ви скажете з цього приводу?
Не дай бог сегодня дождь пойдет.
А хто автор цієї сенсації? А скажіть, будь ласка, чому у Юлії Володимирівні оцим двірником пробита голова?
Щоб трималась краще.
А ви не думаєте щодо провокацій, які можуть відбутися?
200 гривен тут стоим. <laughs> Что ты хочешь?
І прапор також за 200 гривень стоїть, так?
Не, он бесценный.
А, ну те, що він без сцени, ми побачили це. Дякуємо.
А ви провокатор?
Чому юний лідер бере участь у святкуванні Днів Конституції?
Тому що ми небайдужі жителі міста Дніпропетровська і хочемо залишатися завжди у русі цього міста.
А як ви плануєте сьогодні розбавити свій вечір?
Сьогодні юний лідер організовує чудовий флешмоб на монастирському острові. Ми будемо проводити флешмоб під назвою «Засвіти Україну». І всі бажаючі можуть до нас приєднатися і чудово з нами провести цей вечір.
А ми прийдемо і зробимо репортаж.
Да.
Обласна молодіжна громадська організація «Батьківщина молода» була ініціатором сьогоднішнього автопробігу по місту Дніпропетровську. Ми всі вболіваємо і дуже хочемо, щоб наша Конституція змінилась, була оновлена, щоб в ній були європейські цінності. Сьогоднішній автопробіг по всьому місту показав, що ми єдині, що ми єдина Україна і захід разом.